До речі, шановне панство, а чи знаєте ви різницю між театрами і амфітеатрами? А чим грецький театр відрізняється від римського? Якщо ні, то прийшов час про це дізнатися. Я вас вітаю і погнали! В античні часи розвага населення була державною справою. Вже тоді політики та державні діячі розуміли важливість впливу театральних дійств на містян. І хоч першопочатком театру були релігійні свята на честь різних богів та богинь, особливо популярними були дійства, присвячені богу Діонісу, так звані Діонісії, у часи піднесення полісів театр став не лише народним гулянням з дифирамбами на честь бога врожаю. Він вбирав в себе історію, звичаї, культуру тих міст, де створювався, і розповідав містянам історії про них самих та про тих, хто їх оточує. Саме тому в кожному поважному полісі мав бути театр, а згодом і амфітеатр. Сьогодні ми будемо говорити лише про грецькі та римські театри. Проте я попрошу вас тримати в голові, що і до греків в культурах інших народів існували театральні дійства. З початком зародження грецького театру театральною ареною було будь-яке пласке місце – орхестра, де співав хор, а навколо орхестри збиралися глядачі. З розвитком театру орхестра утворювалася у підніжжя пагорба, на якому глядачі вже могли сидіти. Згодом такі місця ставали призвичайними до місця, і від орхестри підіймалися ряди з сидіннями, кам'яними сходами. Ще пізніше, коли хор перестав відігравати головну роль у виставах, а все дійство зосереджувалося на декількох акторах, акустика стала одним з найважливіших елементів планування театральної архітектури. Так, у п'ятому сторіччі до нашої ери повністю склалися головні елементи театральної будівлі – орхестра, театрон та скена. Задля покращення акустики серед сидінь могли розміщувати посудини круглої форми задля кращого відбивання звуку. В Римі ж довгий час театральні дійства проводилися на спеціально утворених для цього сценах, що виставлялися на площах і розбиралися одразу після завершення вистави. Найдавнішим театром у Греції вважається театр Діоніса в Афінах, який у шостому сторіччі до нашої ери мав лише орхестру та знаходився у підніжжя пагорба, а вже у четвертому сторіччі до нашої ери там були побудовані театрон та скена. У Римі ж перший театр був побудований в п'ятдесят п'ятому році до нашої ери на кошти полководця Гнея Помпея. Не дивлячись на те, що римські театри здаються дуже схожими на грецькі, між ними є певні вагомі відмінності. В грецьких театрах зазвичай місця для сидіння були вирізані з природного каменю на схилі пагорба і обвиті навколо круглого простору. Римські ж театри були зазвичай напівкруглими будівлями, побудованими на землі. Три напівкруглі секції для сидіння разом складали кавею, яка була приєднана до так званої сцени фронс, передня частина скени. За цією частиною скени була вузька кімната, яка в деяких театрах виконувала роль гримерної. Не найвдаліший переклад, адже ми мало знаємо про грим тих часів, Грецькі актори взагалі маски носили. Ах. Радше це була гардеробна кімната, де переодягалися актори. Перед передньою частиною скени розташовувалася широка сцена – просценіум. Тимчасові місця для найвидатніших глядачів були розміщені на землі перед просценіумом. По верхньому периметру кавеї була крита доріжка, де глядачі могли ходити до і після виступів. Велика частина сцени була покрита дерев'яним дахом, який висувався вперед під кутом. Системи жердин і гаків у верхній частині цього даху та над доріжкою дозволяли розмістити великий тент під час вистави над усім театром. Цей тент називався веларіум. Отже, головною відмінністю між грецьким та римським театром було те, що грецький театр був відкритою площадкою, здебільшого вбудованою в ландшафт, в той час як римський театр – це закрита будівля, в якій будова не залежить від ландшафту. Хоча, звичайно, були і виключення. Так, наприклад, Аспендос-арена в сучасній Туреччині, що була побудована у сто п'ятдесят п'ятому році нашої ери, є типовим прикладом будівництва театру за римським зразком, але в той самий час вона ідеально вписана в ландшафт місцевості. А от арена в місті Сіде, що будувалася приблизно в той самий час, що і Аспендос-арена, і знаходиться на відстані всього тридцять п'ять кілометрів, є більш типовим римським театром, розташованим біля міської агори. Одеон Ірода Аттичного – ще один приклад римського театру середини другого сторіччя. І хоч знаходиться він у самому серці Греції, в Афінському Акрополі, його будівництво проходило вже за часів Римської імперії, тому будівля театру має саме римський характер, на відміну від вже згаданого раніше театру Діоніса, розташованого в ста п'ятдесяти метрах від Одеону. Ще одним різновидом римського театру були амфітеатри. Найвідомішим серед античних амфітеатрів, безумовно, є Колізей, він же амфітеатр Флавіїв у Римі. Його побудова почалася у сімдесят другому році, і вже за вісім років Колізей прийняв у своїх стінах перших глядачів. В Колізеї влаштовувалися морські битви навмахії, битви гладіаторів, пізніше публічні страти. На момент свого будівництва Колізей був найбільшим амфітеатром античного світу і міг вміщувати до п'ятдесяти тисяч відвідувачів. Проте Колізей був побудований за зразком іншого, більш давнього і, можливо, першого побудованого римлянами амфітеатру – Капуанського, що знаходиться у місті Санта-Марія-Капуа-Ветере в ста сімдесяти п'яти кілометрах від Риму. Під час розкопок в амфітеатрі тисяча сімсот двадцять шостого року було знайдено викарбуваний в камені напис «Колонія Юлія Фелікс Августа Капуе Фесіт». Завдяки цьому напису дослідники зробили висновок, що Ла Колонія Джулія Феліча Августа Капуа побудувала цю арену приблизно в першому сторіччі до нашої ери. Однак достовірна дата залишається невідомою. Пізніше амфітеатр був добудований і прикрашений за наказом імператора Адріана.
Тож, коли оновлена Капуанська арена змогла прийняти нових глядачів вже у сто п'ятдесят п'ятому році, вона вміщувала в себе до сорока тисяч осіб. Ще одним амфітеатром на території Італії є Арена ді Верона, названа так за місцем свого знаходження у місті Верона. Ця арена була побудована раніше за Колізей у тридцятому році, проте, якщо не враховувати знищення четвертого, тобто зовнішнього кільця будівлі під час землетрусу у тисяча сто сімнадцятому році, арена збереглася якнайкраще. Призначення Веронської арени було абсолютно таким самим, як і у Колізея. Гладіаторські бої, навмахи, у середньовіччі тут спалювали єретиків. Місткість арени – тридцять тисяч осіб. Всі вище наведені амфітеатри об'єднує не тільки їх призначення, а й форма, за якою вони будувалися. Арени цих споруд виконані у формі еліпсу, що відрізняє їх від театрів як грецьких, так і римських. Нове призначення арен – бої – дало змогу подвоїти кількість глядачів за рахунок відмови від напівкруглої форми, що була так важлива для хорошої акустики. Всі вищенаведені споруди будувалися за схожою схемою – еліптична арена та кавея з трьома горизонтальними секціями. Місця були зроблені за грецьким звичаєм у вигляді сходів. Найближче до арени могли сидіти сенатори. Друга секція була призначена кінникам, третя – іншим містянам, і найдалі від арени могли знаходитися жінки та плебс. Якщо у театрах закулісне життя вирувало у коридорах скени, то у багатьох амфітеатрах під ареною будувалися цілі підвальні лабіринти, де очікували виходу на арену в'язні та гладіатори, а також утримувалися хижі звірі, яких на арену підіймали спеціальними ліфтами. В наші часи в багатьох вищенаведених античних театрах та амфітеатрах також проводяться театральні дійства. Так, наприклад, Аспендос Арена стала домівкою для щорічного джазового фестивалю та проведення історичного театрального шоу «Вогні Анатолії». А арена у Верона відкриває свої двері як для класичної музики, так і для проведення льодових шоу. І якщо задля проведення музичних заходів на античних театральних сценах майже немає обмежень, то амфітеатри для відповідних дійств перетворюють на театри, добудовуючи тимчасову скену, що значно покращує акустику. Дякую за увагу, підписуйтесь, бажаю вам всього найкращого, почуємось.